Сьогодні в відео: Л Н З не збирається звільняти тренера. Неймар пропустить чотири тижні через травму. Реал готовий купити нових футболістів вже зимою. Манчестер Юнайтед буде шукати форварда зимою. Ендрік піде в оренду зимою. Салах переїде в Іспанію. Аль-Хіляль знайшов кандидатів на заміну Неймару. Коул Палмер отримав травму. А П Л дискваліфікувала гравця Вест Гема. Лерой Сане має багато варіантів для продовження кар'єри. Валенсія і Леванте знову просять перенести свої матчі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Захиснику Полісся Сергію Чоботенку, який не зміг продовжувати кубкову гру проти Кривбаса через біль у спині, все ж потрібне хірургічне втручання. Операція по видаленню міжхребцевої грижі має відбутися впродовж тижня. Л Н З не збирається звільняти Карраско. Попри всі новини навколо Л Н З, іспанський тренер повністю виправдовує очікування керівництва черкаського клубу. Ліверпуль готовий заплатити сто двадцять мільйонів євро за Чуамені. Раніше повідомлялось, що Реал готовий продати гравця літом. Офіційно Неймар пропустить чотири тижні через травму. Говард Веб сказав, що суддя помилився, коли поставив пенальті в матчі Манчестер Юнайтед Вест Гем. Незалежна група, яка розглядає питання суддівства в А П Л, також прийняла рішення, що це була помилка. Офіційно Чуамені отримав травму і не зможе грати протягом місяця. Рішарлісон, як і очікувалось, пропустить мінімум чотири тижні через травму. Манчестер Юнайтед все ще розглядає Джарада Брентвейта для підписання наступного літа. Майбутнє Карло Анчелотті в Реал Мадриді зараз знаходиться під сумнівами. Арсенал, Ліверпуль і Тоттенгем слідкують за Гуго Ларсоном, Айнтрахт оцінює гравця в тридцять мільйонів євро. Манчестер Юнайтед буде шукати нового недорогого форварда зимою. Кіліан Мбаппе втомився грати центрального форварда. Гравець хоче вернутися на свою рідну позицію лівого вінгера. Француз не бачить себе в ролі форварда і вважає, що не зможе повністю розкрити свій потенціал на цій позиції. Барселона показує зацікавленість до Мохамеда Салаха. Гравцю подобається теперішній проект Барселони, і він задумується над переходом. Манчестер Юнайтед більше не розраховує на Джошуа Зіркзе, гравець почне шукати новий клуб. Кастелло Лукеба – головна ціль Реала для підсилення позиції центрального захисника. Деку почав перемовини з Спортингом про підписання Віктора Дьокереша. Трансферна вартість гравця оцінюється в сімдесят мільйонів євро. Манчестер Юнайтед надіється підписати новий контракт з Амадою в січні. В Реал Мадриді признають те, що літом не допрацювали в плані баланса складу, і тепер клуб вийде на трансфери цієї зими. Аль-Хіляль може розірвати контракт з Неймаром в січні. Клуб незадоволений грою гравця і його високою зарплатою. Манчестер Юнайтед може попробувати підписати Леона Горецьку зимою. Клуб уважно слідкує за гравцем.
Тоттенгем і Ювентус слідкують за ситуацією Ендріка в Реалі. В січні гравцю можуть дозволити піти в оренду для отримання більшої ігрової практики. Аль-Хіляль хоче підписати Роналду. Португалець попав в список кандидатів на заміну Неймара, якщо клуб розірве контракт з ним в січні. Андреас Крістенсен може стати першим новачком при Аморімі. Клуб готовий заплатити п'ятнадцять мільйонів євро за захисника Барселони. Матч Олександрія Полісся став для гравця Олександра Філіпова ювілейним сотим, проведеним в У П Л. Аль-Хіляль готовий запропонувати триста мільйонів євро за Вінісіуса. Вперше в історії українська бригада арбітрів працювала на матчі основного раунду Ліги чемпіонів. Вчора ввечері на матчі Спарта Брест працювали українські рефері. Головним арбітром був Микола Балакін. На лініях йому допомагали Олександр Беркут та Дмитро Запороженко. Функції четвертого арбітра виконував Віталій Романов. За роботу ВАР відповідали Олексій Деревінський та Денис Шурман. Коул Палмер отримав невелике пошкодження і поки що невідомо, чи прийме він участь в матчі проти Арсеналу. Пеп Гвардіола дав коментар про можливе призначення у збірну Бразилії. Після поразки від Спортінга я більше не варіант для Бразилії. Більше ніж будь-коли я хочу повернути Манчестер Сіті на його найвищий рівень. Офіційно Мохамед Кудус дискваліфікований на п'ять матчів після вилучення в грі з Тоттенгемом через неналежну й агресивну поведінку. Кудус також був оштрафований на шістдесят тисяч фунтів, а Вестгем на тридцять тисяч фунтів за нездатність контролювати поведінку своїх гравців. Скаути Челсі уважно слідкують за грою двох перспективних футболістів – це форвард Ліля Джонатан Девід і півзахисник Ліона Раян Шеркі. Бенджамен Менді виграв суд проти Манчестер Сіті на рахунок невиплаченої зарплати. Тепер клуб повинен заплатити гравцю одинадцять мільйонів фунтів. Таку суму клуб не виплатив йому під час того, як він був в тюрмі. Ще в серпні Red Bull купив клуб третьої японської ліги Омія Ардія. Зараз Red Bull презентував новий логотип команди і нову назву. Ліверпуль є фаворитом на трансфер гравця Бріана Мбемо, який також зацікавив такі клуби, як Арсенал і Челсі. Пау Кубарсі у вчорашньому матчі отримав поріз лиця через зіткнення з гравцем противника. Арсенал і Манчестер Юнайтед зацікавлені в підписанні Лероя Сане, але зараз для гравця в пріоритеті залишається Баварія. Клуб і гравець попробують ще раз провести перемовини і домовитись про продовження контракта. ФІФА виставила умови клубам, які братимуть участь у клубному чемпіонаті світу влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Клуби повинні виставляти найсильніші склади на матчі цього турніру. ФІФА штрафуватиме клуби за відмову від участі у турнірі на суму чотириста сорок п'ять тисяч фунтів. Власники клубів не можуть володіти акціями в інших командах турніру. Команди повинні прибути до С Ш А за п'ять днів до першої гри.
Попередня заявка клубів може містити до п'ятдесяти гравців. У фінальному списку на турнір у складі команди може бути від двадцяти шести до тридцяти п'яти футболістів. Футбольні асоціації країн, команди яких братимуть участь у турнірі, можуть відкрити спеціальне трансферне вікно з першого по десяте червня, а в період із сьомого червня по третє липня клуби можуть дозаявити не більше двох нових гравців. Футболісти можуть грати виключно за одну команду на турнірі. В Барселоні досі впевнені, що проблем з реєстрацією Ольмо і Пау Віктора не буде, але при цьому клуб впевнений, що зимою не буде ніяких трансферів. На матчі Баварія-Бенфіка помер вболівальник. На третій хвилині фанату стало погано, і його повезли до лікарні. Лікарі боролись за його життя, але їм не вдалося його врятувати. Вінгер Севільї Станіс Ідумбо отримав травму в матчі з Реал Сосьєдадом. У гравця пошкодження привідного м'яза правого стегна. Він пропустить близько трьох тижнів. Валенсія та Леванте попросили перенести свої матчі Прімери. Вони мали зіграти на цих вихідних з Еспаньйолом та Тенеріфе, відповідно. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.